День, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, Харківський ліцей, бувша гімназія чотирнадцять, і там багато-багато людей. Время пів на першу. Це обіди людям дають. Дуже дякуємо добрим людям, які допомагають з обідами. Дивіться, вже прям <laughs> скоро косити будемо. Будемо бачити, люди йдуть і йдуть, і посуд з собою. Може, щось, щось кому ще, ну, хто не може прийти. І це гарно. Це гарно. Щиро, щиро дякуємо. Я багато чув, сам ні разу не куштував. Ну, дякую Богові, вистачає, а кажуть, гарно і, і, і вкусно, і ситно. Свою українську смачно та ситно. Бачите, погода трохи краще, але все одно такі хмарки є. Прям ух. Ну так правда і сонечко. Гарно. Гарно. О, подіям у Харкові. Ну, тривога вже була зранку. Близько одинадцятої. Так що зараз тривога, але люди чекають. На мені от травичка, весна це. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же гарно. Це вже ми підходимо до проспекту тракторобудівельників. Їду у гості до Хрещеного. <clears throat> Їдемо.